Куди б, здавалось, ще звужувати права чоловіків під час воєнного стану? Цього разу держава змінила деякі аспекти проходження ВЛК під час мобілізації. Спойлер: мобілізувати будуть з гепатитом, туберкульозом, ВІЛ, і це ще не весь список. Тобто придатними будуть фактично всі.
Оце так несподіванка.
Міністерство оборони України затвердило новий розклад хвороб, за якими визначають ступінь придатності до військової служби. Також відомство впорядкувало проходження служби для обмежено придатних. Ці зміни внесені наказом під номером 490, який має назву «Про затвердження змін до положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України». Посилання буде в описі під відео. Документ набув чинності 25 серпня. Розклад хвороб, станів та фізичних вад – це затверджений список, за яким ухвалюється рішення про придатність людини до військової служби. А захворювання, залежно від ступеня впливу на придатність людини, відповідно поділені на кілька пунктів А, Б, В та Г. Варто зазначити, що того ж дня набули чинності й інші зміни, внесені наказом під номером 456, які передбачають спрощення вимог для служби в ДШВ та морській піхоті в особливий період. Тому для тих, кому цікаво, тепер це простіше. Але перш ніж ми повернемось до обмежено придатних і хвороб, по яким тепер по-іншому відбуватиметься ВЛК, рекомендую підписатись на мій телеграм-канал. Там ви зможете оперативніше отримувати важливу інформацію щодо мобілізації і не тільки, та ще й матимете змогу поспілкуватись з адвокатом, задавши йому питання. Ви на каналі ПравоLaw, в кадрі адвокат Ярослав Тирсін, як завжди розповідаю все про ваші права та обов'язки. Готові праволови? Тоді починаємо. Отож, про які хвороби йдеться? Зміни стосуються таких статей: 2В. Клінічно вилікуваний туберкульоз, 4В. Вірусні гепатити з незначним порушенням функції, 5В. Безсимптомне носійство ВІЛ, 12В. Повільно прогресуючі та непрогресуючі з незначними порушеннями функцій та рідкими загостреннями анемії, порушення згортання крові, геморагічні стани, інші хвороби крові та кровотворних органів, деякі порушення із залученням імунного механізму. 13В. Хвороби ендокринної системи з незначним порушенням функції. 14В. Легкі короткотривалі хворобливі прояви психічних розладів. 17В. Невротичні, пов'язані зі стресом і соматоформні розлади при помірно виражених короткотривалих проявах з астенічним станом. 12В. Повільно прогресуючі хвороби центральної нервової системи з незначним порушенням функцій. 22В. Епізодичні та пароксизмальні розлади, крім епілепсії, з незначним порушенням функцій органів і систем. Що змінилося? Раніше визначалося, що у воєнний час за статтями розкладу хвороб, які передбачають варіанти індивідуальну оцінку придатний або обмежено придатний до служби, ВЛК має ухвалювати постанову «придатний до військової служби» за винятком статей, які я перерахував. Але тепер з положення про військово-лікарську експертизу в ЗСУ виключили формулювання за винятком цих статей, тобто за спірними статтями придатними визнаватимуть всіх. Як вам?
Нормальний наказ Резніков підписав, перш ніж розпрощатися з роботою у Міноборони. Хтось скаже, та що ти пристав? Ну, визнають їх обмежено придатними, підуть десь в забезпечення, в піхоту ж їх не відправлять. З великою вірогідністю якраз таки і відправлять. Відтепер ВЛК одночасно з постановою про обмежену придатність до військової служби має ухвалити постанову про придатність військовослужбовця до служби за конкретною військовою спеціальністю. Тобто з міжхребцевою грижею в десантно-штурмові війська не направлять, а от в піхоту можуть. Як, правда, такий боєць зможе носити бронік чи навіть снаряд брати до рук – велике питання. Те ж саме стосується чоловіка з вірусним гепатитом. Чи нормально буде, якщо його назначать на польову кухню? Я не маю намір тут нікого ображати, звісно, але це практичні питання, які потребують відповіді і підготовки відповідних підзаконних актів, які б регулювали питання несення служби для такої категорії військовослужбовців. Або уявіть себе на місці військового, якому в побратими мобілізують людину з психічними розладами, дають їй зброю до рук. Це що таке? Нормально? А хто буде забезпечувати людину з ВІЛ відповідними препаратами на фронті? Чи знають в Міноборони, скільки разів на рік такі люди хворіють та з якими проблемами зіштовхуються? Додайте сюди антисанітарію в сирих холодних окопах, і такий боєць не покидатиме лазарет. Те ж стосується діабетиків, хто їм буде ліки підвозити? Звісно, кардинальними ці зміни не назвеш, адже по факту і так для ВЛК валова кількість мобілізованих придатні як не крути. Про це, до речі, розповідаю ось у цьому відео, як і про те, як оскаржити рішення ВЛК. Рекомендую. Які ще зміни? У разі визнання військовослужбовця непридатним до служби за військовою спеціальністю, командир частини перед переміщенням військовослужбовця на іншу посаду може направити його на ВЛК для визначення придатності до служби за новою військовою спеціальністю. Тобто, якщо вже геть стан здоров'я такий собі, можуть направити десь в логістику чи охороняти гарнізон, або ж списати повністю. Тепер пропоную поглянути на позицію командування медичних сил Збройних сил України щодо таких нововведень. Далі буде цитата. Світові стандарти, світові класифікації допомагають нам іти в ногу з часом щодо певних вад людини, які, по суті, якщо вони не мають ніяких хворобливих проявів, а об'єктивні дослідження в межах норми, то це повноправні члени суспільства, і вони, як і всі, можуть виконувати свій військовий обов'язок, якщо, повторюю, їм дозволяє здоров'я. Ми цими змінами вносимо конкретику для наших лікарів, щоб усі максимально однаково трактували положення про військово-лікарську експертизу і щоб мінімізувати кількість помилок під час ухвалень рішень щодо ступеня придатності до військової служби. Тут, мені здається, потрібно додати максимально однаково в сторону придатності або обмеженої придатності, але це, звісно, тільки моя суб'єктивна думка. Що означає індивідуальний підхід у визначенні ступеня придатності до військової служби на думку командування медичних сил? Цитата. У ЗСУ різні роди військ, сил, є різні військово-облікові спеціальності, різні завдання, різний рівень навантаження. Тому індивідуальний підхід у визначенні ступеня придатності до військової служби Це прийняття індивідуального рішення щодо кожного військовослужбовця, який має певні проблеми зі здоров'ям, визначення конкретно до кожного клінічного випадку кожної людини ступеня придатності до проходження військової служби. Отож, друзі, маємо в результаті те, що придатних до служби ставатиме більше, а оскаржувати рішення ВЛК буде важче. Звісно, ЗСУ несуть втрати і потребують поповнення, ротації та просто свіжих сил. Це зрозуміло та потрібно. Якщо ще з скасуванням відстрочки для студентів у віці 30+ це якось сприймається, то виконання мобілізаційних планів за рахунок людей з ВІЛ, гепатитом, діабетом не дуже. Можливо, для поповнення лав ЗСУ варто було використати частих героїв моїх випусків, а саме бугаїв з ТЦК, які дозволяють собі бити, погрожувати і затримувати людей. Але навіщо, якщо є багато хворих людей? Нагадую, що про те, як оскаржити ВЛК, можна подивитись тут, а на сьогодні у мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.